Що? Неймовірно смачні баклажани з куркою? Як це зробити? Я беру куряче філе та нарізаю його таким довгим та не дуже тоненьким брусочком. Дуже дякую за підписку та коменти, це допомагає просуванню українського контенту. Також особлива подяка за вподобайку під цим відео. Рідненькі, баклажан або синенький, як вам зручніше, та філе я беру один до одного. Якщо ви хочете зробити більше, ніж моя кількість, перерахуйте і всі прянощі до вашої кількості основних складових. Філе перекладаю у ємність для змішування та додаю 1,5 чайні ложки духмяної копченої паприки, 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки куркуми. Додаю 3 столові ложки рослинної олії, бо олія дуже гарно допомагає розкрити смаки прянощів та також допоможе обліпитись прянощам навколо курки. Ретельно перемішую та залишаю на 10 хвилин маринуватися в стороні. Наступним кроком підготовлю баклажан, зачищаючи поверхню від кожури. Далі розрізаю його навпіл та кожну з половин подрібню приблизно ще на 6 або 8 частин. Ось такі середнього розміру брусочки в мене сьогодні вийшли. Баклажан відправляю обсмажуватись на попередньо розігріту пательню вже з розігрітою олією. До речі, треба багато рослинної олії, бо баклажан почне як губка зараз її вбирати. Треба обсмажити синенькі до золотистої скоринки. Треба додати ще трохи олії, обсмажити з інших боків 1,5 хвилини. Далі я перекладаю баклажан на паперові серветки, щоб прибрати з верхні олію. А на пательню закидаю куряче філе, також обсмажую 3 хвилини з усіх сторін. Поки смажиться філе, я подрібнюю імбир. Спочатку на кружечки, а потім дуже маленьким кубиком. Наступним кроком з часником я роблю те саме, подрібнюю майже в труху. Одразу додаю імбир та часник до курки. Прибираю вогонь на плиті на половину та закидаю до маринованої курки баклажани. Додаю трошечки лимонного соку. Багато не потрібно. Додаю трошки соєвого соусу, потрібно приблизно 30 мл. Перемішую, треба гарненько обваляти складові в цьому соковитому та неймовірному соусі. Доводжу до смаку буквально 3 хвилини. Прикрашаю петрушкою або будь-якою іншою зеленню. Самий смачний рецепт баклажанів з куркою готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!